О Пресвята Владичице, Царице, Богородице, вища за всі небесні сили і святіша за всіх святих, припадаємо і поклоняємося Тобі перед усечесним цілительним образом Твоїм, згадуючи дивне явлення Твоє болящому клірику Вікентію, і ревно благаємо Тебе, всесильну заступницю й помічницю роду нашого, яку давнину Ти подала зцілення клірикові, так і нині зціли наші недужі на гріховні рани та всілякі пристрасті душі і тіла. Визволи нас від усяких напастей, бід, скорбот і вічного осуду. Збережи від душозгубних учень і зневіри, від улесливих і несподіваних підступів, невидимих ворогів. Подай нам сполучену зі святим причастям безболісну, мирну, неосоромну християнську кончину і сподоби нас на непідкупному суді Христовому стати праворуч всеправедного судді й почути його блаженний голос. Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте приготоване вам від створення світу Царство. Амінь.